А у нас цікава новинка. Змішувач для душу зі стійкою. Розпакуємо. Що ж ми тут бачимо? Інструкція та гарантійний талон на цілих 4 роки. Всередині ми бачимо три коробки для шлангу, змішувача та стійки. Відкриваємо всі по черзі. Починаємо зі змішувача. Тут у нас змішувач та лійка для ручного душу. В наступній коробочці у нас силіконовий матовий шланг довжиною 1,5 метри, тримач і фіксатор для душової лійки на стійці, чашки і ексцентрики в чорному кольорі. А ось це у нас фіксатори стійки до стіни. Ну і сама власне стійка. А ось так стійка виглядає у зібраному вигляді. І саме завдяки цьому фіксатору можна виставити і регулювати висоту душу. Тому підійде для людей будь-якого зросту. Також дану модель можемо запропонувати і в шикарному ось такому сірому кольорі.